Святкування Дня Перемоги у Новгороді-Сіверському кожного року майже тотожне. Кожного року йде колона, потім мітинг біля вічного вогню, звучать привітання, потім покладання квітів. Навіть обличчя бачимо одні й ті самі. Лише одне ніколи не повторюється. Сивочолих солдатів Другої вітчизняної на площі стає помітно менше із кожним роком. Пустіють почесні місця, підготовлені спеціально для них навпроти святкової трибуни. І це вже незворотньо, не повернеш їх ніколи. Більшість з них, що років з 5 тому збиралися на свято, вже відлетіли у вічність. Частина не в змозі прийти через вік і хвороби. Саме цим відважним людям найперші слова вдячності пролунали і цьогоріч зі святкової трибуни.
Низько вклоняємося та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни, які підняли країну в післявоєнні роки.
Про втрати, що понесла наша Сіверщина у воєнні роки, говорив у своїй промові очільник району В'ячеслав Кауфман.
Давно відгриміли залпи війни. Суворий час Великої Вітчизняної став надбанням історії.
Він відзначив, що пам'ятати потрібно тих, хто не повернувся, а тих, хто залишився, маємо шанувати і уважніше до них ставитись.
Та хоч би і скільки ще минуло часу, доки існуватиме на своїй землі українська нація, давно відгриміли залпи війни. Суворий час Великої Вітчизняної став надбанням історії. Та хоч би і скільки ще минуло часу, доки існуватиме на своїй землі українська нація, у цей день країна вклонятиметься вам, солдати перемоги.
Хвилиною мовчання вшанували всіх ветеранів, яких вже немає серед нас. Вітав зі святом і голова районної організації ветеранів України Микола Кливенок. З привітальною промовою звернувся до присутніх військовий комісар Олег Отрощенко. Традиційно найменшенькі вихованці районного будинку школярів декламували вірші про перемогу і про подвиг народний у воєнні роки.
Всіх вітаємо! Вітаємо зі святом всіх вас щиро, живіть здорові, в щасті і в теплі. Бажаємо любові, світла й миру на нашій рідній і святій землі.
Завершив урочисту частину державний гімн. А потім квіти, квіти, квіти. До обелісків, до вогню. Як нагадування нащадкам і вдячність загиблим. Пам'ятаємо. І остання шана від військових військовим. Вогняне море тюльпанів лягло і до інших пам'ятників воїнам-визволителям. Вже традиційно біля меморіалу жертвам фашизму отець Мойсей відслужив поминальну панахиду.
Наприкінці у своїй промові отець Мойсей відзначив, що великої уваги і допомоги потребують ті ветерани, що ще живі, бо колись вони жертвували заради всіх наступних поколінь, а тепер настала черга віддавати їм борг, свою вдячність і шану. Далі свято продовжилось концертом на міському стадіоні і спортивними змаганнями, а на сивочолих дідусів і бабусь вже чекала польова каша, де вони б змогли поспілкуватись, поговорити, згадати.